Доброго дня, друзі! Це компанія «AutoFocus», а у нас нове надходження Audi A7 2014 року випуску на таких класних величезних дисках, Гранд Купе з видвижним спойлером на безключовому доступі, з парктроніками передніми та задніми, камерою заднього виду. Ось такий вигляд авто має збоку, ззаду. Зараз покажу салон. Ось такий класний стан задніх сидінь, задній клімат-контроль, електросклопідіймачі, карти теж в класному стані. Зараз покажу передній ряд. Безрамочні двері. Виключимо, щоб не піщало. Автосвітло, повний електросклопакет, пам'ять сидінь, круїз-контроль, регулювання руля, сидінь, автомат, мультимедіа видвижна, також двохзонний клімат-контроль, вентиляція та підігрів сидінь, мультимедійне кермо, люк. Дане авто ви можете придбати за адресою Гната Хоткевича 22Б. Можете авто купити в кредит, в лізинг, за готівку, безготівково, а також за криптовалюту. Чекаємо на вас. Гарного дня!